Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Друзі і вороги пізнаються в біді. Після десяти місяців повномасштабної війни Україні треба чітко переглянути, з ким варто ділити хліб, сіль і радість зі сльозами на очах від перемоги. І тут поведінка Грузії, м'яко кажучи, дивує, пише Марина Данилюк-Ярмолаєва для видання «Еспресо». Одразу зроблю дисклеймер, що це не спроба посіяти ворожнечу проти грузин. Це історія про офіційну позицію влади, коли від того, виграє Україна чи ні, залежатиме і майбутнє Грузії. Отже, Грузія відмовилась передати Україні комплекси БУК і системи «Джавелін». Міноборони Грузії обґрунтувало відмову повернути нам зенітні комплекси, надані у дві тисячі восьмому році, тим, що це було куплене за держкошти, а не подароване. З одного боку, відмовка цілком собі могла прокотити, якби не кілька цікавих кейсів, коли різні країни, які не були у дуже тісних стосунках, почали передавати нам техніку і зброю абсолютно безплатно. Є країна Північна Македонія. У серпні минулого року вона подарувала Україні чотири штурмовики Су двадцять п'ять. Ці літаки були куплені Північною Македонією в Україні у дві тисячі першому році під час заворушень албанських сепаратистів в Україні, але з дві тисячі четвертого року перебували на зберіганні. Фіксуємо, літаки теж були куплені за державні кошти, але македонці вирішили допомогти закрити нам небо. Коли Міноборони Грузії оприлюднило заяву про буки, знайшло чимало захисників уряду Іванішвілі, що, мовляв, у них столиця сорок кілометрів від російського кордону, їм більше треба. А скажіть, будь ласка, коли росіяни цілеспрямовано обвалюють наше друге за важливістю і багатствами місто Харків, яке поруч з кордоном, це нормально? А коли до обіду двадцять четвертого лютого російські окупаційні війська вже були в передмісті Києва, і прийшли вони з території Білорусі, то було безпечно. А коли Київ від російських ракет та іранських шахедів змушений прикривати зоопарк із Несемс Айріс-Ті, кротали та зенітних САУ «Гепард», це легко. А коли рашисти в один день поливають артою спальні квартали Херсона і пожежне відділення, щоби нікому було гасити пожежі, це ж теж непросто. Але повернімось у дві тисячі восьмий рік до буків і розкладемо, чому офіційна позиція Тбілісі – це просто яд. восьмого серпня дві тисячі восьмого року Росія після низки провокацій в Південній Осетії розпочала повномасштабне вторгнення в Грузію, внаслідок якого країна втратила контроль над двома своїми регіонами – Південною Осетією та Абхазією. Р Ф завдавала ударів по грузинських містах Сенакі, Поті, Горі та іншими. У той час президент України Віктор Ющенко думав, як допомогти Грузії та своєму куму Міхо Саакашвілі. Допомога прийшла у вигляді зенітних установок групи українських профі й спецпризначенців ГУР М О. Саме вони рятували Грузію від капітуляції. Окрім передачі зброї Грузії, Віктор Ющенко дванадцятого серпня прилетів підтримати країну особисто. дванадцятого серпня дві тисячі восьмого року він виступив на мітингу в Тбілісі. Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова. Грузія наш друг, грузини наші друзі. Сьогодні тут, у найтяжчі часи для Грузії, ми говоримо, що ви маєте право на свободу, право на незалежність. А що було з грузинськими посадовцями? Я пам'ятаю, як у квітні-травні до скаліченої Бучі та Ірпеня приїхали всі, хто тільки міг.
А на запрошення до грузинської влади Шалва Папуашвілі, спікер парламенту Грузії, пояснив, що ми не їдемо в Бучу, бо ми і так достатньо допомагаємо, натомість чуємо звинувачення, що приймаємо у себе росіян. Можна пояснити таку поведінку грузинського уряду хитрою геополітикою. Мовляв, це грузини так лавірують, щоб Росія на них не напала, але Грузії, яка вже зазнала територіальних зазіхань, конче важлива перемога України. Інакше там навіть війни не буде, її просто поглинуть. І варто зауважити, що наші шепетівські спеціалісти буків уже не приїдуть рятувати небо над Тбілісі. Не зле нагадати, що Еф Ес Бе Росії влаштувала у наступні роки справжнє полювання за українськими військовими та інструкторами, які рятували Тбілісі у дві тисячі восьмому році. Нас вивозив американський спецназ додому, розповів про ті дні наш зенітник, який зараз захищає небо над північчю України. Але не всім так пощастило, особливо Путіна розізлив збитий бомбардувальник Ту двадцять два. Групою, яка збивала цю дорогу іграшку, керував колишній офіцер військового підрозділу спецпризначення Іван Мамчур. Восени дві тисячі шістнадцятого ветеран АТО на Сході працював відповідальним за охорону Рівненського СІЗО. У вересні дві тисячі шістнадцятого року його показово вбили. Найманий кілер вистрелив у Мамчура вісім разів і ще кілька разів вдарив пістолетом по голові. Суд встановив, що раніше двічі судимий Смородінов у січні-лютому дві тисячі шістнадцятого року був завербований співробітниками Еф Ес Бе у Москві і за відповідним наказом застрелив Мамчура. Видання New York Times повідомило, що він був у розстрільному списку за порятунок незалежності Грузії. Моралі не буде, наша війна триватиме довго. Зусиллями всіх друзів на світі ми формуємо ударний кулак. І таки виб'ємо окупантів із нашої землі. Шкода, що замість бодай символічної збройної допомоги ми чуємо від Грузії відмови й образи, що їм не дали статус кандидата в Є С, але кожна влада то є вибір власного народу. І нехай грузини замисляться, хто таки є їхнім лицем. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.